Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми поговоримо, яким чином створити обкладинку до книги певної або, наприклад, до аудіокниги. І на початку я вам пропоную побачити, які можна взагалі створювати обкладинки. Це обкладинки, які створені буквально за декілька секунд за допомогою штучного інтелекту, в якому використовується модель DALL-E 2.0. Тобто це, наприклад, до книги Перро Валео «Убивство на 31-му поверсі». Також, наприклад, до книги Джона Грішема «Оповідання Роальда Дала». Також це Дей Кін, Стівен Кінг, це у нас Зінке Харламп, Любий Шерлок Холмс. Це також оповідання, обкладинки. Бачите, що в принципі обкладинки можна створювати достатньо такі інтерактивні. Тобто, як бачите, складності якихось тут не виникає. Яким чином створювати ці обкладинки? Все достатньо просто. Для того, щоб створити обкладинку, нам необхідно запропонувати, знайти цю книгу, створити опис, а вже у відповідності до цього опису створити обкладинку. Давайте зробимо так, оберемо якусь книгу і давайте так подумаємо, яку книгу ми частіше всього можемо там читати. Давайте так, створи, привіт, створи анотацію до книги Ніла Геймана «Історія». І я також зараз пошукаю Ніл Гейман «Історія з кладовищем». Так, така книга є. Буває так, що книга «Кладовища» вона називається. Так, буває так, що не досить точна анотація, то можемо знайти і скопіювати її. Так. Як бачите, тут якби така анотація достатньо куца. Ну, давайте до Вікіпедії, наприклад, книга «Кладовище», дитячий фантазійний роман. Скопіюємо. Сюжет є, ідея, так.
Так. Давайте загальне, так. Так, роман опублікований, ніхто після не виховані, мертві, так. Ну, в принципі, оцього нам поки буде достатньо. Опису зверху. Ctrl-C. І давайте подивимося, що він нам запропонував. Так, коли жорсткий вбивця, так, малюк дивом, так, книга, дуже гарна анотація. Анотація відповідає. Так, тільки давайте так, назва книги трохи інша, але анотація вірна. Назва книги, давайте в кавичках, книга кладовища. Так, тепер давайте напишемо промпт, щоб він створив. Створи обкладинку до книги Ніла Геймана «Книга кладовища». Так. І якщо у нас, наприклад, є якісь побажання на обкладинці повинен бути малюк та казкові привиди, наприклад. І зараз нам пропонується. Єдине, що варто розуміти, що зважаючи, так, ось я і бачу, що зважаючи на те, що ми використовуємо ChatGPT, по-перше, нам заборонено використовувати зображення дітей, заборонено використовувати якісь зображення сексуального змісту. Також нам заборонено використовувати якісь зображення, які містять сцени насильства, якихось наркотичні, алкогольні речовини. Також, зважаючи на те, що це у нас українська кирилиця, то написи можуть бути якби неадекватно відображатись, і це необхідно буде використовувати іншу модель. Але, бачите, малюк, він каже, що ця сцена має чутливий характер. Тоді давайте напишемо «Окей, зобрази школяра в оточенні казкових привидів».
І зараз спробуємо іншим чином, що нам запропонують. Так, ми бачимо першу таку якби версію цієї книги. Також ми можемо додавати надписи. Давайте з вами перейдемо і ми можемо відредагувати. Наприклад, ми можемо прибрати якийсь певний елемент. Давайте, наприклад, оцю область і напишемо, що прибрати. Після цього у нас зображення буде змінено. Так. Зараз очікуємо, поки перебудується. І зараз в чаті ми побачимо. Іноді буває, звісно, що очікувати. І зараз отримуємо оновлену ілюстрацію. Як бачите, все достатньо просто. Також ми можемо зробити наступним чином. Давайте зробимо так, прибери з ілюстрації. Так, ліхтарі. Хоча, звісно, іноді це нам не допоможе. Можливо, буде така ситуація, що зображення не одразу все це. Але, як бачите, він нам навпаки додав, трохи перемалював, але як бачите, що можна гратись, можна змінювати. А давайте тепер створи обкладинку за цим описом для аудіокниги. Геймана «Історія кладовища».
І давайте одразу трошки змінимо, тому що назва у нас на І зараз нам запропонують деякі варіанти. Так. Давайте зробимо так. На обкладинці зображено школяра в оточенні казкових привидів. І зараз нам запропонують, тому тут ми повинні якби мати. Так, знову нам не дає. Оточенні казкових привидів. Книга не містить сцен насильства та чутливого контенту. Це варто вказувати, тому що так, давайте знову скопіюємо. Так. І ставимо ось знову змінити. І тепер давайте оформлення як для аудіокниги. Він нам пропонує замінити, і давайте почекаємо. Як бачите, в принципі, сам по собі формат, все це досить швидко виконується. Також ми бачимо виконання коду. Опять у нас видається помилка оформлення і пропонує так. Давайте спробуємо завантажити. Якщо це буде супер, то буде непогано. І тепер давайте відкриємо. Так.
Ну, недостатньо, звісно, гарно, але для початкового якби етапу ви бачили, які, в принципі, можна створювати обкладинки. Можемо вважати результат прийнятним. Тобто, саме головне, що ви повинні пам'ятати, що, по-перше, ми повинні додати опис, тобто аби ChatGPT або сам знайшов, або ми десь скопіювали анотацію, якщо вона відповідає. Далі ми повинні чітко розуміти, щоб на зображенні не було чутливого контенту, тобто не може міститись сцени насильства, діти, жінки з сексуальним контекстом, зображення наркотичних, алкоголя, також якби не може бути зображені якісь сцени, які можуть свідчити якби про насильство. І тоді якби все достатньо швидко і оперативно робиться. На цьому все.